Слухайте, ну як продовження теми. Я прискакала вже додому. Як продовження. Бистренько поїм і на роботу. І понімаєте, оце так прибіжала я на роботу, і так вся жизнь пролетіла. Понимаете, я, конечно, собираюсь еще жить лет 50, но вот так все время на роботу я не хочу. І вообще, якби не ця війна, я б так само продовжувала працювати на себе, сама на себе, я вже 10 років ніде не працювала. А тепер, бляха-муха, махаю шваброю в Польщі, понімаєте? Воно мене так бісить, що це капець. Але я продовжую розвивати свою справу з Amway. І це я, кстати, до речі, стала робити так серйозно саме з початком війни. Тому що, приїхавши в Польщу, дивіться, яка краса. Це ми з вами вчора готували. На пару. Колір перцю взагалі не змінився. Дивіться, який червоний. Який був, такий і остався. З початком війни я взагалі клієнтка компанії Amway. Бо я люблю все екологічне. Я люблю я, коротше, про здоров'я і про екологію, понимаєте? Тому екологія — це не тільки зберігання окружаючої середи. Екологія — це ще зберігання себе, як вида, понимаєте? А ми вже так знущаємося над собою, що я не знаю, кого ми там зберігаємо. Тому для мене Amway це не просто, це моя, так сказати, це моя ідеологія, понимаєте? Тому що я вирощую вдома все екологічно в теплицях. Я стараюсь їжу готувати екологічно. Стараюсь. Я не кажу, що я ідеальна. Я і тортики люблю. І цукор я додаю. Але я все одно стараюсь це зробити як то максимально, максимально нешкідливо для здоров'я, понимаєте? Я така щаслива, що я в цій спільноті. Тому я про це розказую, друзі. І от я йду на цей марафон б'юті. Ви що думаєте, що я не знаю, що так, як наносить на себе крема? Знаю. Але я хочу знати більше. Понимаєте? Потому що я розвиваю це як бізнес. І от дивіться, в компанії Amway є вітаміни, є косметика, є фільтри для води, є посуда, є система очистки води є. Вообще уникальная. Вот сейчас месяц назад, даже не месяц, может, ну да, месяц назад вышла новая система воды, система очистки воды. У мене дома есть предыдущая модель.
Ну, вийшла іще крутіша. У мене 15 років стоїть ця система очистки води. І зараз випустили нову. Я вже думала, ну куди ще лучше? Куди ще лучше? Так ні, вони ще лучше випустили. Знаєте, що вона вже фільтрує? Наша система очистки води фільтрує вже медикаменти, які попадають у воду, антибіотики і мікропластик. Ви розумієте? До речі, хто живе в Києві, можна прямо купити в торговому центрі. Такий самий здоровий торговий центр, як Епіцентр. Ну, до прикладу. Тобто це не просто там якийсь інтернет-магазин. Є торговий центр. До війни в нас було 6 таких, 7 торгових центрів. В Києві було 2, в Одесі був, в Дніпрі, в Харкові, в Донецьку і Львові. І в Дніпрі ще був. Я в Дніпрі була. І в Києві була. Там, до речі, можна купити через банк, оплата частинами. Отакі дорогі вартісні речі, які ви інвестуєте в своє здоров'я, можна купити в торговому центрі, оплата частями. Понімаєте? Напишіть мені, я вам розкажу, як це все робити. А ще, друзі, це додатковий дохід. Ви розумієте? Додатковий дохід онлайн. У нас так багато людей, які втратили домівки, які втратили житло, як переселенці, які попали в страшні умови під час війни. В нас стільки людей скористалося цією можливістю Amway і заробляють зараз гроші, я вам передати не можу. Наскільки це крута справа. А головне, що я вам хотіла донести, ось забула. Є вітаміни, є косметика, є система очистки води, є система очистки повітря, спортивні вітаміни і БАДи, вітаміни, косметика, коротше, все це є. І дитячі серії, уход за кожею лица і за тілом, все є, все, що ми з вами купуємо. Але я, наприклад, по образованню вчитель початкових класів. І потім працювала товароведом. Я взагалі не маю ні одної той серії, я не дотична. Я не косметолог, я не врач, я не лікар, я не фітнес-тренер, я не розбираюся в воді, я не розбираюся в системі повітря, але я можу вам про це розказати, що тут є, і якщо ви спеціаліст, я вас запрошую до нашої спільноти. Ми разом будемо це робити, тому що людям треба це говорити. Бо це все наше здоров'я. І якщо ви спеціаліст, ви можете зайти до нас, подивитися розібратися і нормально, як професіонал, ви можете людям про це говорити. Тому що компанія Amway – це не просто шарашкіна контора, це компанія, яка сама контролює вироблення, посів рослин. Оцей весь процес вироблення всіх товарів, контроль якості. І ще й виплачує людям зарплату, дохід, гроші клієнтам виплачує. А якщо ви косметолог, так це така ніша, що ви просто будете мати клієнтів по всьому світу. Я просто щаслива. Я щаслива, що я тут. Це так смачно, як вся їжа.